Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Марти. Подивимося, які скарби вона прислала. Написала свої побажання. Зараз я їх перегляну і дивимося, які скарби. Такі чорні перли, бірюза, зеленковата блакитна, дві низки бурштину, перламутр рожевий, корал такий помаранчевий, персикового кольору, такі перлинки різні-різні і коралові намиста. Так, в коробочці, так я їх і вам показую з коробочкою. І ще тут такі м'ятні намистинки. Ось такі скарби. Іду перегляну побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марти готові. І подивимося, що вийшло. А вийшла дуже така вишукана колекція. Матеріал був чудовий. І першим покажу вам подружки 4 з перлин. По центру я дала самі найбільші. Між ними тільки золоту роздільну і позаду замочок. Дала, правда, тут такі ще позолочені намистинки, через те, що отвори у перлинок були дуже-дуже малесенькі, назад ювелірний тросик не проходив. Прийшлося застосувати такі намистинки. Отаке закінчення. Вони всі одинакові, всі дружать, можна носити разом, поокремо, комбінувати з різними, то вже як Марта захоче. Із чорних перлин таке вийшло намисто. Додала позолочену фурнітуру для цікавості, яскравості. Такі гранені позолочені гематитові намистини і шапочки. І на закінчення гачок. Із коралових Марта хотіла на 3 низки. Вислала зразок, за яким вона хотіла. По центру дала позолочені шапочки, дала такі позолочені диски для цікавості, конектори, закінчення гачок. Але намистин було багато, бо я пропонувала на 5 низочок, але Марта захотіла на 3. Тоді виходимо з того, що Яке бажання. Хотіла на три і решту, як вийде, браслет. Вийшов браслет на три низки, дала таку планочку, що тримає їх. Конектори, як в намисті, замочок і ланцюжок. І ще залишалися, я запропонувала Марті зі згардою. Вибрали таку невелику і вийшов такий комплект. Можна носити разом, можна носити окремо, а можна з іншими. Наприклад, з цими. Накомбінувати всякого. Там є ланцюжок і довжину можна відрегулювати. Тепер перейдемо до тих, що я наскладала. Це були перлинки тоненькі і були рожевий перламутр. Я їх об'єднала разом, вони, бачите, за розміром одинакові, але не настільки тоненькі, що одна ниточка це і дуже мало. Тому я вирішила зібрати в три ниточки і перекрутити. Із коралу я не перенизувала. Я подивилася, що все тут гарно зібрано, перенизувати нема сенсу, буде то саме, я тільки поміняла закінчення. Дала такі ковпачки позолочені і гачок. І, відповідно, ці м'ятні намистини, що були в пакетику, додала позолочену намистинку, гачок можна носити разом з тим. Ще трошки залишилося на браслетик, такий самий, з такими намистинками. Можна і вдягнути як самостійне до якогось такого ніжного образу. То вже як Марта буде собі там видумувати, придумувати. Із бурштину вийшли дві подружки. І сережки. Вибрала такі не зовсім великі, але досить такі великі намистини. Дала позолочену фурнітуру, таку шапочку. Краса.
Намисто дві низки об'єднала, посортувала по розміру з переходом. Між більші дала позолочені більші, між менші менші. І в кінці ще додала із перлин, перлини були з сердоліком. На закінчення я дала ці намистинки, щоб воно було довше. Із бірюзових Марта жовто-блакитне зі згардами побажала. Я додала свої жовті намистини. Такі згарди, конектор, чудове намисто. Із других бірюзових сутуар. Таке закінчення. Більші намистинки дала такі шапочки маленькі, менші тільки на піни. З'єднала ланку із ланцюжка. Такий сутуар. На закінчення гачок. Ось і це все. Всі скарби переробила. Краса неймовірна. Всім гарного перегляду і до наступних відео.